Може, хтось з вас підскаже, куди його відправити на ремонт. Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Як бачите, наш прицеп вже починаємо потрошку складати до кучі, вже на колесах. Два дні у нас простою були, там два дня праздника було, вчора дощ ішов, двадцять сім міліметрів випав. Ну, таке вечором трошки уха пообрізав, те, що в гаражі міг зробити. Е, значить, поставили ми круг, як бачите. Хто бачив попереднє відео Камазовський круг, кому цікаво, можете зайти і подивитися на каналі. Він вищий, ось де, як можете побачити, наскільки він вищий. Ну, це плюс для цього, що наперед ми будемо П Т С шість ставити колеса, вони менші, щоб коли нагрузимо, так сказати, шість тонн, щоб при повороті до рами не, не достало. А ззаді будуть П Т С дев'ять, вони більші на шістнадцять з половиною. Тут буде п'ятнадцять з половиною, там шістнадцять з половиною. Якраз оця висота круга нам плюс дає. По рамі, що ми усилили раму, е, значить, був такий у мене метал, хотів я колись котел дров'яний зробити, п'ять з половиною товщина. Кинули його наперед. Тут чотири з половиною на черметі знайшли такий кусочок, якраз хватило на, на одну і на другу сторону. І в нас все вистачило. Е, чому наперед? Отут, на жаль, я не засняв, може витягну з другого відео. Отут є усилитель, він йде до підрамника, тобто тільки до цього. А тут, виходить, я показував збриж. Зараз ми будемо ставити подрамник і подивимося. Раму, оцю сторону я ви-, вирівняв на півтора сантиметра. Вона була прогнута, та була рівна сторона. Чому ця сторона, не знаю, чому її прогнуло, але тут був збриж, якраз де усилитель закінчується, прогнуло. Тому ми сюди поставили товщий метал. А тут, звісно ж, йшло ось под-, подрамник, як бачили, і отут о, закінчується, здається, усилитель. Тобто тут не гне якраз ресора усилитель. Ну, сюди менше кинули метал, воно все витримає. Тепер, звісно, рама буде мощна, треба, може, позачищати.
Бо пробував полуавтоматом, полуавтоматом красиво, звісно, варить. Десь я тут гарно варив, не знаю. Ну, дуже довго. А ось, ось полуавтоматом красивий шов. Е, ну, вирішив електродами набагато швидше. Це ми поки вирівнювати не будемо і взагалі не будемо рівняти, хай воно підігнуло, так сказати, щоб не прослабляти воно свою, тим більше як назад будемо вивертати, щоб циліндр не достав. Ну, на колесах переварив одне, бо вироботка була дуже велика. Це треба ще буде усилити. Ну, один, один пере, переварив, ці, в принципі, всі нормальні. Бачите, раму треба позачищати буде, красиво, все проварено, все чудово. Поусиляли, де тріщини були. Що по ухам? Ухо одне повністю вирізали, друге тільки зняв. Чому ми оте вирізали, покажу вам. Порване капець. Ухо. Подрамник ще будемо зачищати, підрівнювати, де прогнуто, будемо усиляти. Ну, поки зараз мені треба ухо поварювати, друзі. Так що, поки так. Двигаємося. Потроху, не спіша. Хотіли, звісно, швидше, але, але швидко не виходить. Робимо для себе, треба все буде качественно все зробити. Так, далі буде.
Ну дивись, там розсипає. А? Ну там же перевертає, втирає.
О!
Воно ще ж весу немає, во-первых.
Нема весу, да.
Во-вторых, він завоздушений. І в-третіх же ж, ну, до кучі як звариться. Він трошки не так буде грати.
Я так на цю сторону робити буду. Або розрізати трохи прийдеться надавлювати. Ну так ти не вирівняєш.
Та зараз я трактором вирівняю.
Не. А там розрізати треба.
Ну, пальці зараз заштопорить і підніме.
Ні, я зараз.
Не. Середина там вирізана, край.
Що, на бік пробуємо?
Ну да, на, на, на цю сторону попробуй.
Да, я там сяду. Поки пообідали, на нас дощ нахлинув, бачите, мокро. Ну, вже підсохає, росу зробив. Не дає толком нічого робити. Ну, такий невеликий. Що я хочу до вас звернутися, значить, тече циліндр. Он все-таки. Десь він там чуть-чуть підігнутий. Видно, як падав чи ну, погнули. Там вм'ятина на циліндрі. Може, хтось з вас підскаже, куди його відправити на ремонт. Надо відправити, щоб його зробили. Зараз буду варювати, все перевірили, все нормально, вроді варив, все лягає. Шовчик такий гарненький, да? Вроді на сварщика вчився. Зараз поварюємо, позаварюємо. І будемо ще дообрізати оці всі, зачищати, дуже багато зачистити треба. Е, що по рамі? По рамі, дивіться, підрівняв. Чуть-чуть є он зазор, невеликий. Ну не так, що тоді палець влазив. Ну, півтора сантиметра підрівняли чуть-чуть. Тут, тут лежить нормально. Оце десь трошки прогнуте, мабуть. Друзі. Ну, працюємо далі.